Є в мене іграшки дитячі, зламані, які треба підклеїти. Не знаю, чи триматиметься воно чи ні, але вирішив клеїти на епоксидку, подивимось, що з цього буде. Є в мене епоксидка, ось отака. Купував на OLX, ну, кажуть, що вона ювелірна для ювелірних виробів, ну там всякі штуки нею заливати. Спробую, як воно працює. Будемо змішувати. Змішується 1 до 2. Тобто дві частини цього, одна частина цього. Що, в інструкції написано, треба гарно розмішати, то буду мішати. Наношу епоксидку. Хто його зна, що воно з цього вийде, але спробуємо. З того моменту, як я клеїв пульт, пройшло десь місяців два. Як ви бачите, оцей ось рычажок клеєний, то він тримається, не відпав. Повторно я його не клеїв, нічого йому не робив. Так що, ну, епоксидка тримає. А взагалі не факт, що саме для дітей я робив машинку, я і сам люблю нею поганяти. Особливо, коли слизька.